Євроклубівці 15-ї школи запросили до себе лідерів інших навчальних закладів міста, аби разом відсвяткувати Дні Європи. Роль Європейського Союзу у сучасному світі – такою була тематика тренінгу, що його влаштували вчителі та учні 15-ї школи для гостей. Президент закладу, за сумісництвом ще й голова Євроклубу Роза Маркарян за допомогою фільму познайомила учасників заходу із Європейським Союзом, його роллю не лише у світі, а саме в Україні, та як країни-члени ЄС допомагають українським містам та селам. Окрім того, господарі свята вирішили не втомлювати лідерів шкіл різноманітними запитаннями та новою інформацією і провели з ними ігри та конкурси. Останні, щоправда, здебільшого були на знання про ЄС та інтеграцію України до цієї спільноти.
Так як ми лідери, в нас є школа лідерів, ми хочемо хоча б трішки внести різні зміни в нашу країну, оскільки наша країна дійсно може потрапити в Європейський Союз, але, на жаль, не зараз, і мінімум років 10 потрібно працювати над економікою, над культурним вихованням.
Про те, що Україна хоче та не готова вступити до ЄС, говорили й запрошені учні. І хоч, кажуть, на базі їхніх шкіл Євроклубу немає, та дещо про норми вступу вони знають. А ще, зазначають лідери шкіл міста, вони дійсно перейняли у 15-й ЗОШ чимало досвіду.
Це для нашої школи досить нове, тобто це нове для мене. В нашій школі, на превеликий жаль, немає таких зборів, але є програми обміну, наприклад, із Польщею. Тобто взагалі досвід дуже позитивний, тому що дізналися багато нового, зокрема, можна відмітити те, що робить Євросоюз саме в Україні, тобто як він допомагає рядовим українцям.
На такому сьогоднішньому заході я вперше, і мені дуже тут сподобалось, тому що це розвиває нас, тому що ми здружуємось тут, ми знайомимося з новими людьми, ми пізнаємо нового про різні країни, про те, що Європейський Союз робить для України взагалі, як він працює. І я вважаю, що дійсно потрібні такі заходи і потрібні такі клуби. Сьогоднішня зустріч послугувала мені тим, що я президент школи, і в мене вже з'явилася ідея створити в моїй школі такий клуб.
Це є наша концепція нашого євроклубу, щоб створювалися різні євроклуби, оскільки саме ці євроклуби допомагають розвиватися іншим людям, котрі, можливо, не знають, що таке взагалі Європейський Союз. І саме за допомогою цих євроклубів будуть організовуватися різні тренінги, семінари, на яких будуть обговорюватися різні запитання.
15-та школа – перші, хто створили Євроклуб у Бердичеві. Він увійшов до двадцятки кращих євроклубів України, розповідають вчителі. Та головне – дітям подобається.